Балансувати. Тобто сьогоднішній день вам принесе ще такий момент, коли ви будете намагатися і там, і тут, тобто балансувати між чимось і чимось, між кимось і кимось. Але по колесниці це принесе успіх, і ви досягнете, тобто того, що ви хотіли би. Можливо, у вас будуть якісь поїздки, можливо, ви кудись їдете, і по, по цій карті суда це теж може вказувати про те, що ви вирішуєте якісь аспекти зараз в своєму житті. Приймайте важливі рішення свідомо, зберігайте баланс і не бійтеся слідувати своїм цілям. Ваша рішучість і здатність ви, в общем, призведуть до ваш, вас до успіху сьогодні. Тобто сьогоднішні карти дуже такі гарні, дуже позитивні, і чому, тому я вам цього бажаю, да буде так.